Тема дня на радіо БУГ. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на радіо БУГ. І говоритимемо ми сьогодні у ці святкові дні про їжу. І гостею студії сьогодні є Оксана Легун, майстер виробничого навчання у Нововолинському центрі професійної освіти. Доброго дня, пані Оксана!
Доброго дня.
Я знаю, що ви точно знаєте, що наші українці люблять, що люблять готувати і взагалі яким має бути таким стіл. Тому почнемо спочатку. І перше запитання стосується таки у вашого дитинства. Яким е, смак був перший такої вашої страви і яке пахло дитинством для вас особисто?
Ну, яка пахла дитинством і така, ну, цікава і перша моя страва, яку мама мені завжди готувала, коли я ще там була маленька, е, терте яблуко з морквою. От я не знаю чому, може із-за того, що не хватало там солодощів чи що, ну от зранку такі десерти завжди були приготовлені на столі. Мама йшла на роботу, там лишала якусь їжу і завжди було е, натерта морква.
Це такий вітамінний салатик.
З яблуком або, ну да, або з яблуком, або ну, просто натерта морква.
А хто навчив вас готувати? І ти, чи пам'ятаєте якусь таку першу страву, яку зробили у своєму житті?
Хто навчив мене готувати, я не знаю, мене всі готують. Е, ну, у мене мама працювала кондитером і тітка кухарем. Всі готували з дитинства, я біля них вчилася. Ну, першу страву, що я вже самостійно приготувала, мені здається, що це щавлевий борщ. Він вдався, він був дуже легенький, але нічого такого не було складного.
А скільки вам було років тоді?
Ну, я думаю, що, може, років вісім-сім.
Угу. То в такому маленькому віці.
Ну, тоді пізні... да, вже пізніше ми йшли в школу, це десь перший клас так був.
Нічого собі. Чи пригадуєте ви якусь таку страву свою, я, після якої ви зрозуміли, що от кулінарія прям захоплює ваше серце, що вам у вас все вдалося, і отака вже свідома, знаєте, такий свідомий напрямок.
У мене всі страви вдаються. Якщо ти їх готуєш з любов'ю, в гарному настрої, ну, не втомлена, то мені кажеться, що люба страва буде і смачна, і гарна, і вдасться.
А якийсь такий запах вас повертає у дитинство, знаєте, проходитеся вулицями, і от почули цей аромат, і ви так згадали.
Мені здається, що запах, коли цвіте липа і цей чай з липи, я його пила тільки в дитинстві, я знаю, не, не знаю навіть, чому зараз його немає, але, ну, от він мені нагадує цей, не, ну, не було таких різних лакоминок, як зараз, що різні чаї з наповнювачами, а оцей липовий чай. Він завжди пах, він тепленький, смачненький.
А чи був якийсь страх вас щось готувати? От боязнь, що не вдасться?
Ні, ні, я така людина безстрашна, можна сказати, ну, ну смілива, що я За що беруся, мені здається, що в мене все вдається із-за того, що я не боюся це робити.
А була якась така страва, яка вам не вдавалася з першого разу, а потім ви вже її так вдосконалили?
Це залежить, мабуть, що від настрою, що вона не вдається, від, ну, якщо людина втомлена фізично, це теж так само може бути, сьогодні страва вдасться, а завтра вона... Бо це різні співпадають, ну,
Це, виходить, енергія наша передається нашим стравам.
обов'язково.
А було таке, що вас страва якось, навпаки, не заспокоює, а, не знаю, так виводить, знаєте, не подобається вам цей процес, але вам треба приготувати, особливо це коли перед святами, коли ти розумієш часу обмаль, треба дуже швиденько приготувати, і ти вже не з задоволення готуєш, а тому що так треба. Чи буває таке?
Е, тому що так треба, тому що брак часу. Я говорю, що коли часу бракує, і ти спішиш, ти нервуєшся від цього, ти втомлений, того що купа роботи і вдома, і на роботі, і, і все одно е, треба.
А яка така страва є для вас особистою, таку, яку ви готуєте для себе, яка вам подобається, яка вас наповнює чимось хорошим?
Та всі улюблені, що в мене е, син, дорослий чоловік, вони хочуть м'ясо, так що ми готуємо більше м'ясо, якусь рибу, ну, запікаємо, щось можна сказати, отаке.
О, тобто ви всі любите. Знаєте, переважно люди йдуть, кажуть, я там улюблена це десерти.
Угу.
У мене там улюблена страва, наприклад, як не дивно, це пюре із оселедцем. Чудово, <laughs> заходить завжди.
<laughs> Да.
І, і готувати особливо не треба. І якісь ребра такі, знаєте, щоб вже...
Щоб таяли у роті.
Щоб вже та, щоб вже все. І, і все.
Соусом.
І може бути, в мене тих всі, всі свята можуть бути з однією стравою, і мені прям чудово. Але взагалі є таке, хтось десерти любить, а хтось м'ясне. Ви більше надаєте перевагу солодкому чи солоному?
Ми все готуємо. Ну, якщо особисто вдома, то так само і печемо, і солодкі, і десерти, різні пляцки печуться, готуються до свята. Ну, до цього відповідально ставимося, наготовлюємо завжди багато, нас завжди гості приходять колядувати і на Пасху. Ну, у нас завжди весело вдома.
А що для вас важливіше в страві? Емоція, яку, яку дає та страва, чи смак самої страви?
Я думаю, що смак. Він відіграє роль. Страва має бути там не пересолена, вона доведена до смаку. Якщо це борщ, він має бути кисло-солодкий, ну, що він, його хотілося їсти. І вона має бути приваблива.
Коли для вас кулінарія з такої домашньої справи перетворилася у справу життя? Це вже не хобі, а прям задоволення, робота.
Ну, задоволення робота. Я пішла навчатися після дев'ятого класу в одинадцяте училище на кухаря. І, ну, все вдавалося, ну, кінчила училище на червоний диплом, отримала п'ятий розряд, участвувала в конкурсі обласному. І я вирішила, що буду поступати далі, пішла в Луцьк в технікум, закінчила технікум, на цьому не зупинилася, вернулася в Нововолинськ, пішла працювати майстром виробничого навчання. Я вже працюю з двохтисячного року, вже двадцять п'ять років, можна сказати.
І так само отримала вищу освіту у Львові ресторанного господарства. І так і вже й працюю. Куди вже зараз діватися? Ну, воно вже е, колись хотілося все, а зараз вже воно як в привичку війшло, вже без цього ніяк.
А, а ви з дитинства мріяли бути поваром?
Як зараз наші діти мріють, то ми так не мріяли. В дитинстві було так. Мама казала, не хочеш вчитися, підеш туди-туди, треба вчитися, треба вчитися. Ну і так якось мама сказала, мама сама кондитер в мене, говорю, тітка кухар.
Якщо ви не любите, якщо немає цього вогника в очах, то воно все рівно не піде, ви все рівно би змінили на щось інше. А так виходить, у вас це якось і заведено в сім'ї, і ви далі продовжите цю справу, але ви, вас і вдається вам. Тому мені здається, що цей талант мама тільки підштовхнула, а ви далі розвиваєте, розвиваєте.
Ну да, да, мама бачила, що в мене це вдається, тому що я з самого дитинства готувала, різала, там нарізала і так.
А яка страва була найважча в опануванні? Найважчою?
Ой, я навіть не можу таке пригадати, що таке якось найважче. Ну, є така страва, що займає більше часу в приготуванні, є така, що швидше, але від цього, ну, якщо вона довше готується, вона і важче в приготуванні, ну, що,
Ну, ясно, не один процес, а декілька.
да, якщо щось фарширувати, воно пару етапів воно займає.
А які помилки найчастіше роблять початківці у кулінарії?
От, наприклад, в нас, як на базі практиці в нашій навчально-виробничій дільниці «Орхідея», то приходять діти е, таких кухарських груп. У нас навчаються діти кух... після дев'ятого класу кухар, кондитер, пекарі. І, ну, пекарі до нас менше приходять, тому що ми там випікаємо тільки один хліб в себе, то вони практично займаються там в себе. В нас є дуже велика лабораторія, випікаємо багато тістечок, булочок, в них там більше практики. Так що пекарі до мене так не дуже приходять на практику, а ще приходять майстри ресторанного господарства, які обслуговують, накривають столи. І моя група особиста після одинадцятого класу кухар-кондитер. Вони теж приходять готувати, оформлювати, ну, там подаємо страви, презентуємо. Отак, що вони навчаються в таких реальних умовах це робити. Ну, які найбільші помилки? Наприклад, якщо діти після дев'ятого класу, вони якісь такі більш неорганізовані, вони боязливі, вони так, ну, бояться що-небудь робити. Найбільше помилки роблять в нарізанні, ну, в нарізанні. От, наприклад, в них не завжди вдається це нарізання кубика маленького, більшого, брусочки, все. Вони в цьому путаються. Ну, не, не можуть, да, не можуть організувати робоче місце.
Ну, і кубик і брусочок.
Ну, наприклад, якщо я кажу, ми будемо це нарізати соломкою, вони нарізають соломку, я говорю, це вже у вас не соломка, це вже набагато щось більше, а для них це соломка. Ну, ще в таких, знаєте, сантиметрах, міліметрах, ну, вони ще не можуть. В цьому вони путаються. В організації робочого місця, то, що це займає, так як ми обслуговуємо таке населення з вулиці, це займає час, це треба бігом організуватися і страву видати. Нам нема коли розсолювати. Вони, говорю, працюють в таких реальних умовах, що ми обслуговуємо.
Така школа життя, кулінарна тільки.
Так, так.
Знаєте, як ця передача була «Пекельна кухня».
Ага, <laughs> да.
<laughs> Але у вас, до вас можна прийти просто з вулиці поїсти, чи треба заброньовувати?
Да, в нас є комплексні обіди.
Ага, я думала, що ви тільки працюєте.
З одинадцятої до другої дня комплексні обіди. Ну, там перша страва, там салати, там два на вибір, гарніри, якась м'ясна страва і компот там чи сік.
Угу. А які такі, можливо, ви знаєте рису характеру повара, а навіть або навичка повара, яка приходить тільки з роками, таке відчуття?
Впевненості, мабуть, що. Що вони можуть більш це організувати. Це не залежить що від одного кухаря, це залежить команда, яка працює з тобою. Якщо ти організовуєш, але треба знати, з ким працювати.
А що важливіше на кухні – швидкість готування чи якість?
Якість однозначно. Але і шви-, без швидкості теж ніяк.
Хоч поєднання таке.
Да, в поєднанні.
Чи є страви, які ви принципово не готуєте або не любите готувати?
Ну, ми не можемо, наприклад, всі страви готувати, тому що так як ми надаємо четвертий розряд кухаря, і ми, в нас програма під кухарські групи розрахована, ми ці страви, якщо їх немає в збірнику рецептур, в калькуляції, бо ми ж це все калькулюємо, вираховуємо ціну, то в нас збирається методична комісія, ми розробляємо якусь страву, але теж не, не дуже важку, із-за того, що в нас працюють діти, ми не можемо дати страву якогось шостого розряду, наприклад, кухарського. Ми даємо в такі, в межах наших можливостей, і так само і по продуктах, наприклад, якщо там якісь там такі є страви, що їх привозять із-за моря продукти, то ми ж проводимо тендери, нам привозять ну, фірми, які виграють ці тендери, так само м'ясні там бази, і нам привозять ці продукти, ми замовляємо на цілий рік, наприклад, якщо м'ясо, ми граємо тендер, скільки ми використаємо м'ясо за рік, якого, якої категорії, так само курятина, все. Це ми все узгоджуємо зараз в січні, це все буде узгоджуватися. По продуктах на овочах, це ж теж є сезонні овочі, то ми зараз будемо влаштовувати типа, тендери раз в три місяці. Тож якщо помідор зараз сто вісімдесят гривень, літом він буде тридцять чи двадцять, ми не можемо це на цілий рік розрахувати по такій ціні.
Ну, ясно. А ви особисто вдома яку страву не любите готувати?
Ну, не дуже люблю готувати, мабуть, що не то, що, ну, холодець, того, що я його в хаті не ставлю варити, а в літній кухні, і мені прийдеться бігати, да, особливо, якщо зима, свята.
І треба. Хотіла спитати, які, на вашу думку, найчастіше такі найважчі три українські страви? То холодець,
Українська кухня, вона, ну, смачна, вона не є така дуже складна. Ну, що холодець, що він довго готується.
чи ще кров'янка, паштети якісь, ні?
Ну, кров'янка може бути.
Довго.
Ну, так. Ні, ні.
Недовго.
Недовго. Якщо ти готуєш не одна, є кому кишки зав'язувати, то я не думаю, що довго.
А в чому головна така різниця між домашньою кухнею і професійною такою українською кухнею?
Ну, на роботі ти не маєш там відійти від технології, від калькуляції, ти робиш все, як написано, все розраховано, а вдома ти можеш собі імпровізувати, щось те додати, щось поєднати, якісь там інші смаки, пробувати, ну, говорю, і в кольорах, і всьому, так, так.
Щось додати такого смачного інгредієнту, такого в три рази більше можна додати.
Да, да, да.
А яку українську страву найчастіше готують неправильно? От ви знаєте, як правильно, А от можете спілкуватися зі своїми подругами, друзями, а вони кажуть, а ви, ви розумієте, що це не так має бути.
Так як зараз європейська кухня, то кожен, говорю, той, що готує вдома, то страви будь-які. Ну, і вони там можна, як то кажуть, і доказати, і поспорити, і говорю, і кожен буде доказувати свою правоту. То, що зараз, говорю, настільки воно розповсюдилося, що заходиш в будь-яке кафе, в будь-який ресторан, і одну і ту саму страву по-різному подають.
Так, по-різному.
Ну, по-різному подають.
То це залежить.
От, наприклад, навіть взяти той борщ, що ми подаємо, наприклад, в, ну, в тарілці, десь подають в хлібові, ще десь подають в глечику. І, ну, це можна спортити, але це індивідуальність, ну, подача, презентація страви. Це кожен, як хто бачить, так і собі подає.
А вареники, як ви думаєте, тут теж були дискусії колись, що вареник має бути, одні кажуть, десь там у селах на Поліссі вареники такі, як долоня, в інших вареники маленькі. Які правильні вареники? А є ще вареники такі, знаєте, що заліплюють і такими хвильками роблять е, краї, а є просто рівні.
Угу.
От які вареники?
Є й галстучками такі вареники, є різна форма вареників, є й ліниві вареники, ну, є, ну, з цим візерунком, що заліплюється. Я думаю, що вареник має бути, я знаю, сантиметрів, може, шість.
Угу, це такий.
Щоб його було зручно їсти, щоб ви його розрізали вилкою чи ножем і напополам, та й все, ви ж не будете його різати пару раз.
А які такі інгредієнти української кухні є базові для української кухні? Що часто дуже використовується?
Ну, українська кухня використовується, наприклад, гриби. Часто, от, наприклад, сушені гриби не всіх країнах, ну, в кухнях використовується, що в нас овочів дуже багато використовується, коли, наприклад, крупи в нас, що ми використовуємо не так, як в інших, що ми там на гарніри готуємо, а там, наприклад, якщо на гарнірних можуть бути тільки одні овочі, а ми вже якісь подаємо гарнір з кашами, там, чи ще якісь, ну, що з, з круп. Ну, я не знаю, в інших кухнях, бачите, вони французька там на соусах, японська більше на гострій такий, да.
Гостре таке.
А в нас така кухня смачна і всі наш борщ люблять.
Та ще там є різновиди того борщу, напевно, багато. Я чула недавно про чорний борщ.
Так, є. Львів, є український борщ, такий, як ми подаємо звичайний з пампушками. На Львівщині його подають з білими сушеними грибами, з сосисками подають, на Полтавщині з галушками. Це, говорю, один той самий борщ, але різна подача, бо додається щось.
О, цікаво.
На святвечір подаються з вушками.
З вушками?
З вушками це такі, як невеличкі пельмені, всередині начинка готуємо з сушеними грибів. Ну, попередньо відварені, підготовлені начинка сушених грибів, і з такими вушками подається пісний червоний борщ.
О, я ще такого ніколи не їла.
Угу.
А чорний ви бачили борщ? Чули про нього?
Ні.
Це на, на Поліссі кажуть, що це на ем, чорний в плані, що там додається І гриби, і кров'янка. Тобто він якийсь такий робиться дуже темний, і виглядає він прям як чорний.
З кров'ю, ну, бачите, ну, не знаю, навіть не бачила і нічого.
А як ви ставитесь до адаптації сучасних страв, до адаптації української кухні з сучасними поєднанням? Щось додати таких якихось інгредієнтів? Наприклад, в олів'є замість е, традиційної нам там картоплі додати, не знаю, щось, щось інше, креветки.
Ну, подають так.
А, тобто ви за мікс, за те, щоб поєднали.
Олів'є з креветками є. Так, так. Ну.
А яку українську страву варто скуштувати людині, щоб зрозуміти нашу кухню? От приїхав іноземець, і для того, щоб зрозуміти українську культуру, що би ви порадили?
Я думаю, що борщ, однозначно борщ. Того ж, так як вони всі крем-супи, отаке все готують, і в них немає такої страви. Ну, вони, і всім борщ заходить, всім подобається.
Так якщо ви сказали, що тих борщів є ого скільки?
Ну, але говорю, український наш, український, от звичайний український борщ.
А, звичайно.
Не такий борщ, як то полтавський з галушками, там, чи львівський з сосисками борщ, а ну, от наш український.
Львівські сосиски я теж не їла. Цікаво. Яку українську страву ви би подали на міжнародному такому гастрономічному рівні, як презентація країни?
Ну, вареники, мабуть.
З чим?
Ну, з, з нашим сиром кисломолочним. Так як я думаю, що це теж український, українське таке поєднання цієї начинки з картоплею однозначно, шкварками.
Якою для вас є ідеальна вечеря на святий вечір, на Новий рік або на щедрий вечір? Взагалі, отака ідеальна зимова різдвяна вечеря.
Ну, вони всі різні вечері. Якщо ну, подається на коляду, ну, на перший святий вечір вся пісна вечеря, то вже на багатий вечір ви не подасте пісну вечерю. От зараз воно вже якось змістилося, ну, двадцять п'яте, що ми святкуємо Різдво. Перше в нас вже буде Маланки, оце як іде багатий вечір, що всі колядують, передіваються, дурачаться. А то в нас було так, що тут е, да, день, е, Новий рік святкували, а тут вже знов треба вже святвечір готуватися до Різдва, да, і знов постити.
Піст. І знов постити.
То говорю, вони всі відрізняються. І ще ж останній святвечір, це, як кажуть, голодна кутя, це вже доїдають все, що не доїли з тих свят, там доварюють тільки кутю. І, ну, таке, якусь рибу готують, все, що вона така саме більш, як то писана коляда, вона, ну, менше там е, приділяється часу. Найбільше, я думаю, що господиня має приготувати цю святу вечерю на святвечір.
Це основна така пісна, так?
Вона, це, да, це основна пісна. Ну, не має бути, як то кажуть, дванадцять страв. Ну, як, я завжди притримуюся цих дванадцяти страв, я стараюся, щоб в мене це все було, щоб вони були пісні.
Ну, але ж говорю, як то каже священник, а коли ж нам молитися і ходити до церкви, якщо вона цілий день ще простоїть на кухні, а ще ж треба щось такого наготувати на другий день.
Ясно.
То, да, то ми стараємося піти до церкви ввечері на вечірню перед святим вечором. Ну,
А ну, давайте перерахуємо, які то дванадцять пісних страв. Люди деколи хліб рахують, бо ж куди? Ну,
ну калач. Ну, на святвечір ставиться калач однозначно.
калач.
Да, калач. Сама головна страва – це є кутя. Потім, ну, узвар, бо деколи, ну, наприклад, на Поліссі навіть в кутю додають трохи узвару, вони розводять. Так як в нас кутя готується, що ми додаємо мак, мед, родзинки, горіхи. Ну, то в них ще додається узвар до куті. Говорю, різна сторона, десь додають сухофрукти, як хто любить, але ця кутя має бути така, ну, щедра, вона має бути смачна, не дуже солодка, але і не мокра. Ну,
А кутя густа чи рідка?
вона має бути така ніжна, зерно має бути ніжне, і воно не є таке рідке, воно таке, ну, не і не густовате, і не каша, така в міру.
Густувати. Але і не каша. Консистенція сметани.
Ну, да, можна сказати так, густоє.
Добре, ми нарахували чотири. Давайте ще згадаємо. Е, кутя, узвар, е, гриби.
Гриби. Якась страва має бути з гороху або з фасолі однозначно.
Угу.
Е, тоді вареники, щоб нам добре жилося, щоб ми купалися як вареники, як кажуть поговорка, да, як вареник в маслі, так само мають бути вареники е, з риби щось.
Вареник в маслі, та.
Може бути, або там, наприклад, оселедець, ну короп всі готують, якось так у нас вже заведено. Е, тоді, що там ми ще таке готували? Якийсь салат, однозначно, навіть печена капуста. Е, гриби ми вже казали, так, ну що?
Та. Да, печена капуста вже голубці.
Голубці ліниві.
О, це вже дев'ята.
Да.
Що ще може бути? Заливне якесь, ні?
Ні, таке, мабуть, не готують. Ну, як, як хто, говорю, якісь, ну, канапки, може.
Угу.
Що вже такі більш, але я говорю, так як колись то готували, а борщик має бути, або грибна юшка.
А, борщ.
Щось таке, якась перша страва, щось таке ріденьке мусить бути, тепленьке.
От. І картопля.
Да.
Все, дванадцять.
Ну, капуста тушкована. Ну,
А яка найбільша різдвяна страва потребує майстерності? От з нею треба, так не всім вона вдасться відразу.
ну, я думаю, що всі найбільше переживають за кутю. Що вона має вдатися і по цьому визначається.
Так.
Вони ж всі, перша, вона і їсться, як то дехто казав навіть, що вона підкидалася до гори, що дивилися, як, ну, говорю, все визначається, що вона гарно зварилася, що зерно відкрилося, що воно не було туге, що воно було таке м'яке, ну, але й не розлізле в роті. Ну, це, я думаю, що від найбільше виділяють часу кутів. Її готуєш раз у рік тільки.
А з десертів? Пампухи готували?
Обов'язково.
О, дивіться, ми забули про них.
Пісні.
А пампухи, вони мали бути в пудрі чи, чи ні?
Ну,
Чи пісні такі?
ні, пісні, однозначно пісні. На святвечір готується все пісне.
Ні, а все, начинка яка там?
А начинку, ну, я особисто з яблуком готувала і з маком.
Так, а на другий, а вже а в пудрі, то це?
Да, воно трошечки пристине, як вже їх виняли, і тоді пудрою або обсипаємо, або вкачуємо.
А чи давали ви колядникам е, щось з собою?
Ну, дивіться, е, щось, ні, ну ми даємо гроші.
Щось, крім грошей?
От колись, я знаю, як ми були менші, ми ходили в се-, в селі більше колядувати, бо якось ми так в село заїжджали, то що там нам давали? Яблука, нам давали горіхи, як коляд-, пироги нам давали, бо ще як ми були діти. Про шоколадок, там про якийсь цукерок шоколадних не було навіть мови, бо це колись так не було. І ще, як зараз пам'ятаю, була ліщина, і дехто давав деньки сушені.
М.
Ну, навіть і такі були.
Та зараз же гроші. А раніше?
Да, зараз всі гроші, та де? Даже цукерок не хочу.
А ще два... Чи змінюються різдвяні кулінарні традиції з часом, на вашу думку?
Да. Я говорю, поєднання різних е, продуктів. Якщо зараз до м'яса ми додаємо і вишню, і якусь хурму, і ще будь-що, то, говорю, колись такого не було. Зараз поєднують, експериментують.
Відноситесь до поєднання отаких соусів, знаєте, там, наприклад, м'ясо, і тут якесь вареничко, або сир там і, і щось.
Ну, я відношуся нормально. <laughs> Ну, якщо його не поливати, а подати там, наприклад, збоку. А якщо, е, ну, наприклад, мій чоловік, то він категорично ні. Якщо ми десь йдемо в ресторан, не поливайте мені варенням <laughs> м'ясо. Ну,
Бо раніше цього якось не було, а останні роки це прям мода на отаке щось, щось новеньке.
да.
А який смак або страва для вас є символом Різдва, крім куті? Кутя, ясно. Що ще?
Я думаю, запах мандарин. Бо колись їх було тільки зимою.
О!
От в нас як поєднання, колись такі були комісійні магазини, і завжди перед Новим роком привозили мандарини або там апельсини. І завжди отой запах Різдва оцею мандариною. Чути, зараз то мандарина завжди пахне. А колись то таке було поєднання, і, ну і зараз, якщо мандарину, то як ніби Різдво.
А які страви, от вже зараз поговоримо про орхідею, так, про е, найчастіше замовляють люди?
Угу. Ну, я хочу сказати, що так само, мабуть, що м'ясні.
М'ясні.
Ситні м'ясні страви, да.
М, Чи складно тримати якість українських страв при великому потоці гостей?
Якщо правильно організувати роботу і, ну, хороша команда, не складно.
Як ви формуєте меню для корпоративів, чи ви їх взагалі формуєте? І виїзних е, таких заходів?
Кейтеринги.
Так.
Виїзні заходи ми обумовлюємо перше, ну, той, хто замовляє, з замовником, які їхні побажання, там, до десертів, до сольоних закусок, то все обумовлюється з ними, який бюджет, це так само залежить від бюджету, що якщо в людини невеликий бюджет, але він щось хоче, то але ми нікому не відмовляємо, ми всіх обслуговуємо. Да.
Намагаєтеся просто налагодити співпрацю.
Угу.
А які страви найкраще працюють на таких великих подіях? От що люди зазвичай майже на всіх запитах замовляють точно?
Ну, гарячі страви, я говорю, е, залежить від гарячих страв. Холод-, ну, щоб був накритий гарно холодними закусками стіл, це однозначно, але залежить від подачі гарячих страв, щоб не тягнути, щоб люди зразу поїли, поки вони хочуть їсти, щоб стіл не був пустий. Від цього теж залежить.
А як ви працюєте з сезонними такими продуктами у меню? Що додаєте, що, можливо, прибираєте, на осінь додаєте?
Ну, дивіться, от зараз, ну, сезонні продукти, це, наприклад, якщо е, використовувати якогось небудь, ну, певний овощ, там, ну, ну, от, сезонний продукт, то бажано, щоб ти з нього могла повністю все готувати. От, наприклад, як з гарбуза ми можемо приготувати напій, першу страву, салати, закуску, не закуску, а, наприклад, гарніри якісь, і так само десерт теж можна з нього приготувати. Це буде менш затратно, і ви використовуєте тільки одну страву, і це економніше.
А використання гарбуза зараз поширене насправді.
Дуже, ну так.
Вони і запікають, запікається він, і, і тушкується.
Угу. Да, і напій можна з нього приготувати.
А зараз взимку що таке можна?
Овочеві страви, що ми такі можна приготувати.
Капуста, можливо, ні?
Ну і капуста, ну так само і говорю, варені овочі, якісь там салати, і воно ж іде як і на гарнір, і на запікання, ну і з наших овочів.
Чомусь дуже так прикро, що ми влітку, наприклад, їмо салат з помідорів, огірків, звичайно, і нам його не хочеться вже. А взимку він просто заходиш, і він пахне в носі, той салат такий з свіжих овочів. Його немає і його хочеться. От коли
Але зовсім інший помідор.
інший, тут питань немає, помідор взагалі не помідор. А чи готуєте ви на різдвяні свята? Можливо, люди могли би замовляти у вас на такі події, чи ні?
Ні, ні, не готуємо.
Не готуєте.
Ми якось, ну, по-перше, в нас різдвяні свята співпадають з канікулами, що ми менше, діти вже роз'їжджаються по домам, ті, що в гуртожитку, то ми так не готуємо на винос на різдвяні свята. Хоча зараз це дуже популярно від куті <laughs> до ковбаси.
Так, а що, на вашу думку, вирізняє орхідею серед інших закладів?
Я думаю, цінова політика. У нас дешево, ну, комфортно, ну, ми знаходимося так само в центрі, ну, і в нас порівняно з іншими кафе чи ресторанами доступно.
А які би, так на завершення таке запитання, які би страви або формати ви би хотіли додати до е, орхідеї, до своєї роботи?
Ну, ми так не можемо, говорю, ми згідно нашого навчального плану, ми до цього притримуємося. Якщо в нас і є якісь певні там ми хочемо, то ми не все можемо. Те, що хочемо, да.
Що б ви не хотіли? Але якщо так пофантазувати, що би ви хотіли додати так від себе особисто? Я розумію, що, можливо, не погодять, але щось додати.
Ну, може, щось з морепродуктами, щось отаке в оби, да. У нас воно по програмі є, але так само і поставщиків нам треба, і все. Це треба, щоб відповідна якість була і сертифікати якості. Ми не можемо просто взяти таке якесь.
Дуже дякую за спілкування. Цікаво вийшло в нас інтерв'ю, і, знаєте, дуже багато питань у мене вже в голові виникло про харчування, про нашу їжу. Насправді вона не така одноманітна, а дуже-дуже різноманітна. І навіть той самий суп, борщ, гарбуз можна подати в кількох стравах, і він буде абсолютно унікальним. Тому дякуємо за розтлумачення. І працюйте, тому що у вас багато перспектив, багато, насправді, гарних вам відвідувачів бажаємо. І розвитку, розвитку, бо, бо без розвитку ми не будемо розвивати нашу українську кухню. Дякую.
Дякую.
Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.